Так, паралельний ангар вже хтось залетів.
Я бачив це. Блять.
Ботобух йобнув.
Боти нахуй.
Їде, їде хтось, подожди. Випригнув. Бля, це по нас.
О, блять, зліва.
Отам ранив. А він не ховається, він ранений. Все, нокнув. Отам два. Ранений оцей на оранжевій. Ранив ти його, хорош.
Правіше обійдеш?
Да-да-да.
Перезаряджаюсь. Ще раз попав.
І я попав. Нокнув.
Найс.
А другий теж там.
Хоть правіше, хоть правіше. Я прикрию.
Ранив. Він під забором. Отут під забором. Рецей, наверное. Блять, бачу дуло. Хорош.
Рівно сотка метрів. Бо там ще бач, тому цей. Як його.
Ні, не бачу сейчас.
Тим на жовтій.
А, вони ж з ними, наверное, перестрілювались.
Те. Може, до машини хочуть бігти.
Блять, ззаді.
Ззаді.
На горі он. Попав.
Мені в'їбав.
Я в'їбав, він хілиться. Побіг.
Блять, чекни дим, бо я не бачу.
Я не бачу тут нікого.
Ні, не може нікого. Ще всередині сидить, чи що? Просто сібався.
Не знаю, щас підрошу, може теж гляну.
Ось там чувак на жовтій. Блять, їх двоє.
Та заїбало. Найс.
Ох! Ніфіга.
Можна його добити чи ні?
Ох! Що воно залітає в мене?
Так він зараз сяде хілити. Ззаді нього реси.
Так я його добив.
А ти його добив? Він просто його лутає?
Да. Наверно.
Зараз на горі стане, чекай.
Можемо тут десь стать на ранку.
Та-та-та. Блядь.
Блядь. Там лут, кстати, падає над головою.
Де саме?
Прямо по курсу лут.
Бачу, бачу, бачу. Блядь, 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 звідки?
Ох, блядь.
То той хуй, напевно, ні?
Не, ззаді десь. Ну я отут якось стояв. Отак, він по мені попав. Може з місця десь? Ага.
Во-во-во, все, отут. На.
Ой-ой-ой. Хорош. Да, он, посеред цього, блядь, стоїть.
А, мені дерево мішає, ну йобаний в рот. А, йобаний ботяра, блядь.
Та він, блядь, уворачується від лица. Сука.
Ні, не трать, не трать, не трать.
Я стріляю, він, блядь, делає стрейф, поняв?
Ззаді, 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 ззаді.
Та, блядь.
Ось там, чувак.
Де це чудо?
За деревом. За деревом на жовтій.
А. Так.
А що би? І що він не вийде?
Куди нам вниз надо? Може поїдемо на ці штуки, а
По всій хуйні. Та, я якраз по цій хочу.
ми спригнути зможемо?
Та. Цей раз я промазав.
О, хорош. Він один там?
Так, він зразу по. У
А, зразу так бачу. А, є лут падає. А це в зоні? Ні, це не в зоні. Хата в зоні? Хата не в зоні.
мене все третє є, забирай ще.
Не знаю, може цей камінь взяти? Правда, а потім як? Поки вони там зайняті, коротше.
Там, походу, останні люди там вийдуть.
Може підтягнутися туди поближче, поки вони воюють.
А десь під жовту туди, десь до тої хуйні, може, до машини. Хтось їде, вже хтось їде. Там, бачиш тачка. В дорозі їде.
Я бачу.
Блять.
Ну попробуй, зараз може по ній можна буде стріляти.
Подожди, дивлюсь.
Сука.
Блядь, їх там двоє. Ранив. Бля.
Блядь.
На тому горбочку ще один.
Вони не в зоні, вони не в зоні. Там двоє, значить ще десь ще один, тип.
Там зліва на горбочку. Та там десь стрілялися, я думаю, там на горбочку десь.
Угу.
Типа десь отам. А, з вікна по мені дивиться.
Так, ці хуї вже.
А цього б одного вбить, що він нас в спину. Ага.
А він же по нас стріляє чи по них?
Блядь, по мені.
Хілься, хілься, хілься.
Ти побачив його?
Ні-ні-ні, я їм колеса пробив там тим, що вони зараз до нас не приїхали, вони поза зоною далеко. А цього хуя зараз шукаю. Бачу, бачу, ось він. Зупинись, чувак, зупинись, чувак, зупинись, бля. Попав по ньому. Блядь, я бачу тільки, як в нього торчить рука. Він хіл. Я йому, блядь, в сковорідку попав! Сука, він став йому в сковорідку в'їбав.
Вони туди будуть обходити, да? Оті типи.
Можливо, так. Можливо, вони зараз за ним. Він мене побачить. Все, його вже зараз зона буде давити. Ти попав по ньому.
Та попав.
Він хілиться, походу. Давай його чекаю, глянь за там тими, там ті біжать. Або біжать. До машини біжать. А пішли ви нахуй, я колеса пробив, блядь.
А ти в тачці здох от зони, все, це последній. А що вони там так довго сиділи? А що він теж не в зоні?
Во він, во він, во він, во він, во він тут. Він тут вже. Ходить справа. Гранат багато?
4. Він знизу десь там?
Я його бачу, він отут за стовбом.
За ким? А, окей.
Зараз його не бачу, просто закидаю гранату. Дав він.
Отут. Нижче трошки до дороги. Easy.
Не, з Лінкса, конечно, лучше б я не брав. <laughs> Більш промазав, чим попадав.
Я тому й не беру Лінкс, бо я пройобую всі патрони в холосту, блядь.
<laughs>